Вітаю, панове. Розглянемо COM-порт. Що його позначають отак COM. COM. Ось сюди ми його давайте вставимо. COM. Призначення, види, класифікація, розпіновка, підключення. Комунікаційний COM-порт — це послідовний інтерфейс. COM — це серіал, да? Серіал, S. Серіал. Це послідовний інтерфейс для передачі даних біт за бітом, що використовується для підключення зовнішніх пристроїв, модем, мережі обладнання, промислових контролерів. Через стандарт RS-232. Найчастіше з допомогою D-подібних роз'ємів DB2 або DB-25. Він забезпечує надійний зв'язок і відрізняється від сучасних послідовних портів USB, Ethernet, але зберігає важливість в індустріальних та вбудованих системах. Його основні функції: послідовний обмін байтами по одному біт за допомогою ліній передачі даних TXD або RXD, заземлення GND та керуючих ліній RTS, CTS, DTR, DSR. А розпіновка залежить від типу роз'єму DB-9 або DB-25 та специфікації DTE, DCE. Призначення. Зв'язок з периферійними пристроями: миші, раніше модеми, принтери, мережеве обладнання, промислові системи, підключення PLC-контролерів, сенсорів, налагодження апаратних засобів, мережеве адміністрування, консольний доступ до маршрутизаторів та комутаторів, види та класифікація за стандартом. Давайте я зараз його, дивіться, воно тут здвинулося, покажу заодно, як це робиться. Оці всі в мене здвинулися, да? Ось сюди, да? І я його так сюди, оп! О, бачите, як красиво все вийшло. Так. Мережа види за стандартом RS-232 найпоширеніший стандарт для персональних комп'ютерів. Комп'ютерів з помилочку. Так, і RS 422, RS 480 диференційні стандарти, що дозволяють передачу на більшій відстані та в багатоточкових мережах, часто в індустрії. За фізичним роз'ємом буде DB9, 9 пін найпоширеніший для ПК, і DB25, 25 пінів зустрічається рідше, але використовується як для послідовного, так і для паралельного портів. Ще й паралельних портів. DIN 8 8 пін використовувався раніше. За типом передачі DTE Data Terminal Equipment, комп'ютер, що генерує дані, наприклад, ПК, DCA Data Communication Equipment, пристрій, що приймає, передає, наприклад, модем.
Розпіновка. Приклад для DB-9. Це найпоширеніший варіант, де лінії виконують різні функції. Перший пін DCD – виявлення несучої. Другий пін – отримання даних. Третій пін – передача даних. Четвертий пін – готовність терміналу. П'ятий пін – заземлення. Шостий пін – готовність модему. Сьомий – запит на передачу. Восьмий – дозвіл на передачу. І 9 – індикатор виклику. Підключення. Визначити тип пристрою, чи це DTE, чи DCE, тобто на 9 чи на 25. Вибрати кабель для підключення DTE до DTE, наприклад, ПК до ПК або ПК до мережі обладнання, потрібен нульовий модемний кабель, 0 модем, де лінії DTX, RX перехрещені 2, 3, 3, 2. Далі. Для чого використовується послідовний порт? Послідовний порт – це ключовий роз'єм комп'ютера для послідовного зв'язку між пристроями. Він відрізняється від паралельних портів, які передають дані одночасно. Натомість послідовний порт надсилає дані по одному біту за раз через один канал. Це робить його надзвичайно важливим для надійної передачі даних. Він використовується в модемах, принтерах та інструментах для діагностики проблем. Послідовні порти часто використовують протокол RS-232. Це забезпечує легкий зв'язок, точка-точка, підключити комп'ютер до інших пристроїв. Так, щось у нас тут не дуже шрифт і текст автоматичний, він темніший буде щас. О, послідовні порти призначені не лише для бази обміну даними, вони також важливі для оновлення прошивки та роботи з системами керування. Їхня простота та ефективність роблять їх корисними навіть з новішими технологіями. Розуміння того, як працюють послідовні порти, є ключовим, особливо для галузей, що використовують старіші системи. Ключові висновки. Послідовні порти забезпечують послідовний зв'язок між пристроями. Вони необхідні для різних застосувань, включаючи модеми та принтери. Зазвичай для передачі даних використовують протокол RS-232. Сприяти надійному зв'язку, точка-точка. Ключові моменти оновлення прошивки та інтерфейсу системи керування залишаються актуальними в сучасних обчислювальних системах поряд з новітніми технологіями. Ну і зовнішній вигляд ось ми побачимо. Да, тут в два рядочки вони в шахматному порядку виложені. Зараз ми здвинемо. Як використовую. Ключові компоненти послідовного порту. Розуміння складових послідовного порту допомагає нам зрозуміти, як він працює, для чого використовується. Ключовими є роз'єми та кабелі, що використовуються для передачі даних, де Subminiature роз'єм дуже поширений для різних цілей, використовуються такі типи, як DE9 та DB-25. Розуміння послідовних роз'ємів. Послідовні кабелі, такі як 0 модем, кабель життєво важливі для зв'язку між пристроями. Вони мають спеціальні контакти для надсилання та отримання даних. Це важливо для того, щоб пристрої могли взаємодіяти один з одним. Керування рівня напруги важливе для якості даних. Швидкість передачі даних впливає на те, наскільки добре пристрої працюють. Ось таблиця, на якій наведено такі поширені послідовні роз'єми. Тут у нас абзац зробив, да? Зараз я його убираю, і воно у нас стане все красиво. Так, раз, все, стало. Тип роз'єму D субмінатора DE9 і DB25. Кількість пінів DE25, старі ПК послідовні, принтери, модеми. Рівні напруги мінус 12, плюс 12 і там, і там від 300, швидкість передачі від 300 до, ну і одинакова швидкість. Так, як працюють послідовні порти? Послідовні порти надсилають дані через асинхронний зв'язок. Це означає, що дані надсилаються без синхронізації годинників. Це ключовий фактор для чіткого та ефективного обміну даними комп'ютера. Механізми передачі даних. Послідовний зв'язок використовує два основні методи: апаратне та програмне квитування. Апаратне квитування використовує керуючі сигнали для синхронізації. Програмне квитування спирається на керуючі символи для тієї ж мети. Послідовні з'єднання можуть бути напівдуплексними або повнодуплексними. Напівдуплексний режим надсилає дані в один біт за раз, уповільнюючи зв'язок. Повнодуплексний режим надсилає дані в обидва боки одночасно, пришвидшуючи зв'язок. Кожен послідовний порт має власну адресу QR та адресу вводу-виводу. Ці адреси допомагають направляти дані в потрібне місце на комп'ютері. Калькулятор швидкості передачі даних може знайти найкращу швидкість передачі даних для пристроїв. Для чого використовується послідовний порт? Послідовні порти є ключовими в багатьох сферах, особливо промислової автоматизації та взаємодії пристроїв. Вони з'єднують різні апаратні частини, забезпечують безперебійний зв'язок. Це стосується як старих, так і нових систем, забезпечують їхню безперервну роботу. Застосування та варіанти використання. У промислових умовах послідовні порти з'єднують машини з системами керування. Це покращує моніторинг і підвищує ефективність операцій. Вони також життєво важливі для налагодження, допомагаючи знаходити та виправляти помилки під час розробки. Навіть старіші системи використовують послідовні порти, що показує, наскільки довговічним є ця технологія. Вбудована система, такі як ті, що в GPS-приймачах, також залежать від них. Це пояснюється тим, що їм потрібно підключити різні пристрої для відстеження місцезнаходження. Емуляція терміналу використовує послідовні порти для керування системними консолями. Це критично важливо для виконання команд та перевірки системних налаштувань.
Це необхідно для ефективного керування пристроями та управління системами. Послідовні порти в сучасних обчисленнях. Послідовні порти можуть здаватися застарілими, але вони все ще важливі. І сьогодні багато пристроїв, таких як USB-адаптери, спрощують їх використання знайомих систем. Це означає, що старі системи та багато пристроїв все ще можуть використовувати послідовні порти. Еволюція та актуальні у наш час. Деякі важливі області, такі як системи керування, все ще потребують послідовних портів. Вони прості та надійні. Нові способи підключення пристроїв роблять послідовні порти сумісними з сучасними технологіями. Ось таблиця, яка показує, чому послідовні порти досі корисні. Знову ж таки, зараз я абзац підправлю. Отак беру його, отак. І воно тоді стає красиво. Так, дивимося. Функція сумісність зі старими версіями, метод передачі даних, галузь застосування, підтримка пристроїв, легкість інтеграції. Ну, високий потока послідовних, приладобудування, поширення старих систем, можливість від апаратної абстракції. Пакетний, загальна передача даних, широко підтриманий, загалом легше. Так, і наша схемочка. Зараз ми здвинемо, як підключається. Да? Налаштування та конфігурація послідовного порту. Налаштування послідовного порту ключовим для взаємодії пристроїв один з одним. Правильна конфігурація порту забезпечить хороший обмін даних. Спочатку визначте, які налаштування потрібні вашому пристрою. Необхідні кроки та налаштування конфігурації. Отримання правильних налаштувань включає кілька важливих кроків. Виберіть оптимальний номер компорту для вашого пристрою. Виберіть швидкість передачі даних, найчастіше використовують такі швидкості, як 9600, 19200 і 115 200. Використовуйте 8 бітів даних для стандартного зв'язку. Встановіть біти парності для захисту даних. Ви можете вибрати нічого, парно або непарно. Визначте зі стоп бітами зазвичай 1 або 2. Завдяки технології Plug and Play багато систем налаштовують їх автоматично. Однак для деяких пристроїв може знадобитися ручне налаштування конфігурації компорту. Також важливо правильно налаштувати керування потоком, це допомагає керувати потоком даних та забезпечувати безпеку інформації. Знання про переповнення буфера є ключовим, оскільки це може призвести до втрати даних або проблем. Використання правильної обробки сигналів може допомогти уникнути цих проблем. Знову ж таки, наступна таблиця. Зараз я абзаци підправлю. Отак їх раз. І поїхали розбиратися, що тут у нас в таблиці. Налаштування і їхній опис. COM порт, ідентифікований номер порт, призначений для операційної системи, швидкість передачі, міряється біти, біти даних, кількість бітів 8. Паритет, метод перевірки на помилки, варіанти включають немає, парні або непарні. Стоп біти вказують 1 або 2 біти. Керування потоком, механізм керування передачі даних, опції включають апаратний та програмне забезпечення і обробка сигналів, метод управління та покращення цілісності передачі даних.
Послідовні порти та інші інтерфейси мають різне використання. Кожен з них має спеціальні функції для конкретних потреб, як у робочому, так і в особистому середовищі. Ну і порівняльний аналіз. Послідовні порти передають дані по біту, це допомагає уникнути погіршення сигналу на великих відстанях. У деяких випадках це робить послідовні з'єднання надійними. З іншого боку, є більш швидші і універсальні для більшості сучасних пристроїв. У робочих умовах послідовні порти часто є кращими завдяки своїй простій надійності. Вони чудово підходять для послідовного підключення пристроїв за допомогою перехресного кабелю. Це спрощує налаштування порівняно з складним сконструйованим каблем, необхідним для інтернету. Знову ж таки абзац, зараз я його виправлю. Так, ось цей абзац, і ми його зараз отак. Є таке функція: послідовний порт, паралельний порт, USB і інтернет. Передача дана послідовно паралельно, універсальний пакетний передачі. Тут у нас абзац не завівся. Беру його і зсовую. Так, обмеження відстані, да? Довше без деградації, коротке замикання через перехресний помірний, довгий структурний кабельна система. Тип підключення: ланцюжковий підключення, точка, точка, технологія концентратора, топологія і типові помилки промисловості, старіший інтернет, сучасні принтери, мережевий інтернет. Інструменти та аксесуари для зв'язку через послідовний порт. Ефективний зв'язок через послідовні порти вимагає спеціалізованих інструментів та аксесуарів. Ключовим пристроєм є серійний розподільний щит, який допомагає користувачам контролювати рівні сигналу та усувати несправності під час передання даних. Цей інструмент має вирішальне значення для діагностики проблем у режимі реального часу та забезпечує відповідних сигналів необхідних характеристик. Для складних умов експлуатації міцний планшет з 11 Windows забезпечує портативне рішення для усунення несправностей на місці. Необхідне обладнання. У середовищах розробки програмного забезпечення налагоджувач необхідний для пошуку та виправлення помилок програмування, які можуть впливати на послідовний зв'язок. Реєстратори послідовних даних також цінні для захоплення та аналізу потоків даних, подаючи цінну інформацію про показники продуктивності з плином часу. Для вимог для високої продуктивності промисловий ПК з відеокартою NVIDIA або міцний комп'ютер для монтажу в стійку може підтримувати інтенсивні завдання, аналіз та обробку даних. Під час роботи мікроконтролером та іншими пристроями тестери кабелів незамінні для перевірки цілісності та функціональності послідовних кабелів. Для візуальної форм сигналів та перевірки швидкості передачі даних контроль критично важливим. Для комплексних програмних установок промисловий ПК Advanced пропонує надійні конфігурації. Також міні-ПК з високим рівнем захисту забезпечує компактне та довговічне рішення для військових спеціальних подасть військовим комп'ютерам додаткові міцності. Розуміння універсального синхронного приймача передавача АУР також є критично важливим для ефективного управління та оптимізації послідовного зв'язку. Кожен інструмент сприяє створенню більш надійної системи послідовного зв'язку, що робить взаємодію між пристроями більш плавною. Для високоякісного рішення варто розглянути варіанти від перевірених виробників промислового комп'ютера, гарантує продуктивність та надійність. Ну, це більше реклама. Дякую за увагу.